Адам Кей «Анатомія для дітей». Адам Кей розповість про те, як влаштоване людське тіло, про процеси, які проходять в нашому організмі. І сила цієї книжки в тому, що він це зробив дуже смішно. Ви більше не мусите заставляти дитину вивчати анатомію і біологію людини. Вони це зроблять самі з задоволенням і значно швидше, ніж йде програма. Моя донька п'ятнадцять років читає цю книжку вголос, і мій середній син слухає, і вони разом просто ухахатуються.
Це скоро. Да, популярні супергерої, да?
Мені, як для батька, дивитись на цю картину, просто серце тішиться.
Діти читають Адам Кей.
І інформація, яка тут є, вона доволі академічна, бо цю книжку вида-, вичитали в тому числі і фахівці, наприклад, от відгук Марини Борисюк, кандидата медичних наук. І ми гарантуємо вам, що вся інформація, яка тут подана, хоч вона подана в гумористичному цілі, але вона вірна і правильна. Адам Кей, «Анатомія для дітей», видавництво «Час майстрів».
Друзів, які завжди надто зайняті, чи то сплять, чи то дивляться телек, щоб відповісти на моє повідомлення. Тромбоцити ніколи не лишають.